Національне антикорупційне бюро опублікувало записи розмов сумського міського голови Олександра Лисенка, директора департаменту інфраструктури Олександра Журби з директором підприємства, що займається вивезенням сміття у Сумах. За версією НАБУ, з початку дві тисячі двадцять третього року посадовці періодично зустрічалися та обговорювали можливий хабар. Директор фірми з вивезення сміття самостійно звернувся до правоохоронців. На оприлюднених відео вони обговорюють умови та суми хабаря за встановлення потрібного тарифу на вивезення сміття.
Ты сказал пятьдесят тысяч тебе.
Да.
Скажи мне, пожалуйста, ну, вот эти двести тысяч
Ну, с ними мы обсуждали в первую очередь общаться, что коллектив полностью сказал, никому так, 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 ну, все депутаты сказали, что без э, вот этих делов ничего не будет.
За інформацією слідства, першу частину грошей посадовці одержують шостого січня дві тисячі двадцять третього року. тринадцятого березня відбулася чергова зустріч, де йшла домовленість про остаточну суму.
Вы проговорите про процедуру все,
М.
вот, чтобы мы это дело и все, и, и будем заниматься.
А тут вот цей вопрос подкорректируем, да так.
Так, а когда? И сколько сидит? День-два.
Не-не-не, я думаю, что мы за
Як мы решим, а потом.
Может, я отойду, вы поговорите, да скажете.
Да ничего, я потом тебе озвучу.
Когда?
Міського голову Олександра Лисенка та директора департаменту Олександра Журбу затримали другого жовтня. За версією слідства, в той час вони отримували частину хабаря в один мільйон чотириста тисяч гривень. За інформацією ес бе у, загалом фігуранти вимагали два мільйони сто тридцять тисяч гривень. четвертого жовтня міському голові Сум суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. Тоді в коментарі Суспільному Олександр Лисенко заперечував причетність отримання коштів у день затримання.
Цих коштів я не бачив і не отримав.
п'ятого жовтня за мера внесли заставу в три мільйони гривень. За чотири дні у Вищому антикорупційному суді ухвалили рішення про відсторонення Олександра Лисенка від виконання обов'язків міського голови Сум. Як повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, п'ятнадцятого листопада рішення про відсторонення міського голови від займаної посади залишили без змін.